І ми починаємо з вами наш урок з того, що трошечки пригадаємо минулу нашу зустріч. У вас є записи в зошиті, ви можете туди підглядати. І нагадую, що минулого разу ми з вами розглядали. Мене не чути? Зараз гляну. Те, що нам цікавить, це наші розмови на дружніх вечірках, спілкування з однолітками, з однодумцями. Це слухання заради задоволення. Друге, удумливе слухання – це те, що ви повинні робити на наших лекціях, на інструктажах на практиці або на інструктажах на заводах. Тобто це удумливе слухання, коли ми вдумливо сприймаємо інформацію. Позбуваємося власних емоцій, і ці емоції, які спричинили на те, що говорять до нас, да, те, що нам дають, ми від цього відсторонилися і аналізуємо це. І четверта фаза, четвертий етап – це все ж таки отримання згоди співрозмовника з нашою думкою.